Грачова номер два. Аут виконує Максим Грачов для поштарів. Антоненко. Антоненко біги. Голубець. Голубець прагне розбігтися бровкою. Тут двоє проти поштарів. Я перехоплення від одного з Антоненків. Я Матвій Шульга і підтримка Андрія Антоненко. Опонента проти Сперчуна. Для ФК Нова. Теж зафіксовано нині перше порушення ці зустрічі. Виштак. Виштак під праву. Небезпечно, як зараз. Пономаренко. Гусельников чіпляється після розіграшу, аут розвернувся в ствір, успішно вмикається на чужій половині поля, втиск на Максима Грачова, той м'яча втратив. Прокопенко. Трофімов. Трофімов, Трофімов влаштовує. Голубець. Голубець прострілює. Болтнєв грає на випередження. І, можливо, часу на одну атаку підопічних Олександра Кукши. Розпочне Денис Пономаренко свій рух. Денис Пономаренко. Гусельников. Пономаренко. Михайло Гусельников. М'яч повертається до Михайла. Гусельников бере повз Шульгу просування, воно проходить. І Сперчун здорово підіграв. Болтнєв. Веде от Прокопенко і м'яч знову у Трофімова. Трофімов! Прокопенко виконуватиме. Прокопенко. Він пробігає. Андрій Голубець. Андрій Голубець низом. Шульга прийняв момент. Гол! Нова забиває на тридцять п'ятій. Матвій Шульга. один нуль.
On the more troubling aspects of this report with respect to alcohol abuse and the anecdotal references of resistance by agency leadership to accepting advice or criticism about the fitness and readiness of individuals to face corrections.
Трофімов. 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 Грає Болтнєв. Це у штрафній Вадим Поляков. Зараз Семенов. Чи буде м'яча доведено? Партнери намагаються це робити, але Нова відпрацьовує в захисті. Ми бачимо роботу Олександра Шестерньова і роботу Андрія Болтнєва. В найближчих кількох секундах ем ві пі цього поєдинку. Андрій Болтнєв.